Вже другий рік поспіль у селі Настасів на Тернопільщині реалізовують курс «Агросфера» для старшокласників. Учні 10-11 класів трьох навчальних закладів Великоберезовицької громади навчаються на базі компанії «Агропродсервіс», що дає змогу краще зрозуміти курс та побачити усе на практиці.
Ми навчаємо дітей любити те, що знаходиться з ними поруч. Це наша планета, наша земля, екологія, повітря, вода, бережно ставитися до природи. Це любити те, що ми їмо, це любити те і якісно дбати про те, чим ми займаємося кожного дня. Це про те, як екологічно ставитися до своєї планети.
Серед слухачів курсу «Агросфера» учні 11 класу Настасівського ліцею. Їхній вчитель Дмитро Гайдук розповідав під час заняття про біосферу. Чоловік каже, формат навчання, коли діти можуть отримати не лише теоретичні знання, але й практичні навички, є для учнів цікавим та пізнавальним.
Вважаємо за важливе і необхідне вивчати такий курс на території нашого населеного пункту і нашої територіальної громади в цілому, тому що ми така аграрна частина України, де можливо впроваджувати і таку галузь, як сільське господарство в цілому, тому ми вважаємо, що це актуально на сьогодні.
Окрім знань про біосферу, цього дня учням розповіли й про кар'єрне зростання в аграрній галузі.
Ми поговоримо про те, як обирати професію, від яких факторів і на що впливає вибір майбутньої професії, як взагалі правильно обирати. І також поділимося з учнями 10-11 класів вирізками із Forbes, які говорять про те, які майбутні навички, топ-10 навичок потрібні в найближчий там час для будь-якої людини, в тому числі для молодої людини, яка стоїть на порозі вибору.
Учениці Мишковицького ліцею, які були присутні на занятті, уже другий рік вивчають агросферу. Кажуть, поки роздумують над тим, яку професію обрати, однак знання, отримані під час навчання, однозначно знадобляться у майбутньому.
Мої враження позитивні щодо цього, оскільки ми отримуємо нові навички, нові враження. Також ми їздимо на різні екскурсії. На уроках ми можемо проводити різні дискусії і одночасно отримуємо нову інформацію.
Мені дуже подобається, тут багато цікавої інформації нам розказують, і я цілком задоволена. Сьогодні мені сподобалось, як нам розказували про тайм-менеджмент, різні такі якості, які потрібні для того, щоб вибрати правильну професію.
Курс «Агросфера» вдалося реалізувати завдяки фахівцям Всеукраїнської аграрної ради спільно з партнерами та міжнародними експертами. Заняття у межах курсу відбуватимуться раз на місяць.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.